Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося самісіньку суть звичних речей. Вже місяць геймерський світ горить від хейту та булінгу. Обговорення нової гри вийшло далеко за межі ігрової реальності. Батхьортить та палає так, що ретроградний Меркурій ледь тримається на орбіті. А все через появу ЛГБТ-персонажів у грі The Last of Us два, однієї з найбільш очікуваних ігор для PlayStation чотири цього року.
We could have killed you. Maybe you should have.
За перші кілька днів автори проекту продали мільйони копій і отримали стільки ж негативних коментарів. Розробників звинувачують у тому, що вони нафантазували якийсь не такий сюжет, а також у проштовхуванні ліберальної адженди через ЛГБТ-персонажів з неголеними жіночими пахвами. Хейтери бажають смерті творцям гри та їхнім сім'ям. Інтернет двадцять двадцять він такий. Тож у цьому випуску ще ми спробуємо погасити вогнище традиційних цінностей, яке не перший рік палає у світі геймінгу. Ну або ж роздмухаємо його ще більше. Світ комп'ютерних ігор – це світ мрій, де ти можеш стати ким завгодно і робити що завгодно, незалежно від зовнішності, походження та громадянства. В грі не діють юридичні закони чи мораль, тому рубай драконів, вживай зілля та мути з ельфійками, з ельфами або навіть з Надією Савченко. Іншими словами, роби все те, за що у реальному світі тобі б дали довічне. Свобода в іграх не обмежена лише сетінгом та геймплеєм, тобто ігровим простором та процесом. Тому для багатьох ігри стали чи не єдиним місцем, де можна позбутися суспільного осуду, стереотипів та гомофобії, відчути свободу самовираження, у тому числі і для ЛГБТ-спільноти, яка в деяких частинах реального світу все ще сприймається як щось неприроднє.
Это ерунда. У нас таких людей нету.
Та стереотипне мислення на пару з гомофобією наздоганяють і у віртуальному світі комп'ютерних ігор. Хоча це ж світ фантазій, і гомофобія мала б залишитися у далекій-далекій галактиці. За шістдесят років існування геймдеву гравців уже важко чимось здивувати чи налякати. Вони мали справу з фашистами, зомбаками, кіборгами, прибульцями, привидами, вампірами, гангстерами і навіть однокласниками. Утім, як виявляється, гомофоб в людині пролазить навіть крізь броню віртуальної реальності. І коли в грі з'являється ЛГБТ-персонаж, такий гравець впадає в істерику і кричить, що це гей-пропаганда. Дійде до того, що гетеросексуальність персонажа у грі можна буде обрати лише за допомогою чіт-кодів. При цьому звинувачення у пропаганді насилля в комп'ютерних іграх теж періодично випливають на поверхню, але потім гасяться аргументом, що стрілянина в житті і стрілянина в грі – це не пов'язані між собою явища. Так є пропаганда в іграх, чи її все ж таки немає?
Перша Last of Us з'явилася дві тисячі тринадцятого року ексклюзивно для PlayStation. Нині вона вважається культовою, бо вийшла далеко за межі постапокаліптичного екшн-горору, де є живі мерці і герой, який крізь них проривається.
He tells me how these streets were crowded with people just going about their lives. <laughs> Must have been nice.
Якщо поглянути глибше, то Last of Us – це психологічна та філософська драма. Що таке людина і що таке людяність, чого варте життя, чи є чітка межа між добром та злом? Всі ці питання постають перед гравцем через пригоди головних героїв – бувалого контрабандиста Джоеля та чотирнадцятирічної сироти Еллі. Критики та геймери були великою мірою солідарні, що Last of Us – це шедевр ігрового мистецтва. Гра мала багатошарову історію, добре пропрацьований всесвіт, героїв, що розвиваються, цікавий геймплей. І не мала ел ге бе те персонажів, що певна частина геймерів також зараховує до переваг. Хоча...
Jesus. What, you know this guy or something?
Frank.
Who the hell's Frank?
He was my partner.
Це Білл, один із другорядних героїв Last of Us. Є припущення, що він гомосексуал. Непрямі докази цієї версії – загиблий партнер Френк, сильні емоції щодо нього та наявність порножурналу з оголеними чоловіками. Такі пасхалки считали далеко не всі, але для особливо пильних гомофобів це був перший тривожний дзвіночок. І чуйка їх не підвела. За рік вийшло доповнення The Last of Us Left Behind. В ньому Еллі була вже не просто підлітком, який, убиваючи інших, все ж таки намагається не вбити людини в собі, а підлітком лесбійкою. Ну хто не робив дурниць в такому віці? Десь так фани гри з традиційним ухилом виправдовували Еллі.
Ладно, женщинам лесбиянство я прощаю.
Але до другої частини такої поблажливої лояльності вже не було. За непідтвердженими даними синоптиків, саме в день релізу другої The Last of Us на землі була зафіксована найвища температура повітря за всю історію. Потужний щитшторм накрив всі нетолерантні регіони інтернету. У перші години після релізу оцінка гри на Metacritic від користувачів склала три цілих дві десятих бала з десяти. Гомофоби під виглядом гравців, незадоволених сюжетом, ставили нулі і закликали інших робити так само. Хоча сюжетне коло гри замикається десь через двадцять п'ять годин. Саме стільки часу потрібно на її проходження і ще хоча б кілька годин на її осмислення. Але ж ставити нулі треба зараз, бо горить. Така от гомофобна аркада.
Через таку хейт-атаку на Metacritic навіть змінили систему оцінювання. Тепер поставити нуль або десятку можна лише через два дні після релізу гри. Увага, спойлер! Хоча гра є прямим продовженням першої частини, вона від неї суттєво відрізняється. Якщо у першій частині навколишній світ був жорстоким, у другій сам герой вдається до жорстокості і помсти. І ці обставини змінили настрій гри. Перша The Last of Us за атмосферою більше нагадувала фільм «Шлях» про подорож батька та сина крізь жорсткий постапокаліптичний світ. Друга ж нагадує трилогію про помсту Пака Чхана Ука. Друга The Last of Us не ділить персонажів на хороших та поганців. Тут у кожного героя є свій характер та мотивація. Навіть якийсь ен пі сі-шний персонаж прописаний краще, ніж масовка у Савіка Шустера. Через це рутинні для інших ігор вбивства тут можуть завдавати емоційного дискомфорту. The Last of Us – довга гра. Іноді навіть здається, що штучно затягнута, для того, аби гравець максимально занурився у почуття головних героїв і, можливо, навіть навчився прощати, аби жити далі. Та певній категорії гравців пофіг на закладені змісти, бо колись мила дівчинка Еллі, тепер лесбійка, її подруга Діна бісексуалка, ще й трансгендер Лілі, яка ідентифікує себе як хлопець на ім'я Лев. А Ебі взагалі подібна на мужика з жіночою головою. З ігрових персонажів саме Ебі дісталося найбільше хейту, який вийшов далеко за межі віртуального життя. Актриса Лора Белі, яка зіграла цю героїню, опублікувала скріншоти повідомлень, які вона отримала після релізу. Це відверті та жорстокі погрози їй та її родині. Частину скріншотів Лора опублікувала в своєму твіттері.
Я збираюся тебе вбити. Я збираюся з'ясувати, де ти живеш, та різати тебе, доки ти не помреш. Я хочу тобі сказати: здохни, с**. Я сподіваюся, твої батьки помруть від раку.
Не менше дісталося і автору гри Нілу Дракману. Йому бажали заразитися коронавірусом, називали радикальною феміністською сволотою і навіть запевняли, що Дракману подобається бути лідером гей-оргії. ЛГБТ-персонажі з'явилися в іграх задовго до виходу The Last of Us. Одним з перших таких героїв був Бірдо з другої частини Супербратів Маріо тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. В описі було зазначено, що це хлопчик, який вважає себе дівчинкою Бірдеттою, проте згодом Бірдо позбавили чоловічого бекграунду. Єдиної думки щодо змісту, який розробники вклали у таку революційну на свій час характеристику Бірдо, немає. Одні вважають, що це був сміливий крок, інші, що це було кепкування над трансгендерними людьми. Зараз важко зрозуміти, що кепкування, а що ні, коли йдеться про гру, де головою можна дробити цеглини заради монеток та грибів.
Загалом ЛГБТ-персонажі з'являлися у різних частинах таких відомих серій, як Borderlands, Mass Effect, Fallout, Final Fantasy, Resident Evil, джі ті ей, Star Wars тощо. В останній Assassin's Creed Odyssey вперше за історію серії розробники надали можливість обирати стать героя. Разом із цим гравці отримали змогу будувати одностатеві романтичні стосунки. Справжній стрибок віри для консерватора. ЛГБТ-спільнота тішилася, аж поки не дійшла до фіналу гри. Бо незалежно від вибору гравця, наприкінці він все одно опинявся у традиційних стосунках. Зі зрозумілих причин це доповнення викликало обурення, бо гра начебто побудована на варіативності. І обираючи партнерів, ти можеш зробити свого персонажа бі, гетеро, гомосексуалом або взагалі уникати сексуальних стосунків. Але наприкінці цього ти все одно опинявся у традиційних стосунках без можливості вибору. Ну тобто ти всю гру обирав секс з чоловіком, впевнений, що твій герой гомосексуал, а потім бабах, і твій герой одружився.
Я лесбійка, написала користувачка у коментарі. Я була щаслива, що можу грати персонажем таким, як я, так само, як це роблять гетеросексуальні хлопці або жінки. Ubisoft зробила велику справу, надавши можливість вибору сексуальної орієнтації персонажа. Це було частиною їхньої маркетингової кампанії, і вони використовували явну брехню, аби продати гру.
Розробники перепрошували за цей твіст як могли, мовляв, герої просто хочуть зберегти свій рід. Також вони обіцяли виправити таке непорозуміння. Тобто автори гри придумали віртуальну реальність Омнібус, але не змогли придумати, як двом геям продовжувати рід. А для ЛГБТ-спільноти, як і будь-якої іншої соціальної групи, важливо, як саме її репрезентують. Бо у разі з асасином напрошується хибний висновок, що гея можна навернути на гетеросексуальність.
Проблеми виникають, коли компанії намагаються залучати представників квір-спільнот. Вони хочуть добра, хочуть залучати більше людей, але не знають, як це зробити, тому покладаються на токенізм або стереотипи.
Але сьогодні ігрова спільнота – це не закрите ком'юніті, яке раніше здебільшого складалося з хлопаків. Наприклад, сьогодні у США ледь не половина всіх геймерів – це жінки. Зараз грають всі від школяра до бабусі, від гетеросексуала до пансексуала. Звісно, всі вони теж хочуть відчувати зв'язок з ігровими персонажами. На початку геймдеву одні чоловіки створювали ігри для інших чоловіків. Тому зазвичай головним героєм був брутальний мужик, який рятував світ, а заразом розкішну білявку. Винятки типу Лари Крофт лише підкреслювали правило, бо головною їх відмінністю був п'ятий розмір грудей, який нібито з'явився випадково. Загалом до недавнього часу жіночі персонажі в іграх – це був такий собі монстр Франкенштейна, який створювали наче з частин тіл порнозірок. І кожен геймдев мріяв зібрати власну порнозірку в своєму гаражі.
Ось, наприклад, вісімнадцятирічна Джульєт Старлінг, яка бензопилкою знищує зомбі. Звісно, що на метакритиці гра з таким персонажем має вищу оцінку за ту ж Last of Us два. Ну бо одразу видно, що в сюжеті немає нічого зайвого, в тому числі одягу. З роками ситуація потроху вирівнюється, жіночих персонажів стає дедалі більше. Тепер наголос робиться не на їхній привабливості, а на глибині характеру. Таким шляхом пішли й розробники легендарної Mortal Kombat у двох останніх частинах. У перезапуску розкрадачки гробниць Ларі Крофт зменшили сексуальні пропорції. Водночас змінюється мислення власне гравців. В одному з опитувань, проведених у США, хлопці середньої та старшої школи в переважній більшості зазначили, що в іграх жінок занадто часто використовують з метою сексуалізації, та й стать для цих нових гравців вже не так важлива.
Жіночі персонажі занадто часто трактуються як сексуальні об'єкти. З цим погодилися або рішуче погодилися сорок сім відсотків хлопців середньої школи та шістдесят один відсоток хлопців вищої школи.
У випуску про кіберспорт ми вже казали про те, що команди неохоче беруть до своїх лав жінок. За підрахунками бі бі сі, у дві тисячі шістнадцятому році у професійних змаганнях їх було лише п'ять відсотків. На дві тисячі дев'ятнадцятий рік у лізі Overwatch з майже двохсот гравців була лише одна жінка. Стільки ж жінок у переліку кіберспортсменів, які заробляють найбільше в індустрії. Через це почали з'являтися окремі жіночі кіберліги, але їхні призові суттєво відрізняються від призових у чоловічих турнірах. До речі, в традиційних видах спорту це теж проблема. У першому випадку це кілька десятків тисяч доларів, в другому кілька мільйонів. Та й ставлення до жінок в процесі гри ще той печерний сексизм.
Ело, тобі не потрібна зброя, використовуй свої цицьки.
Заваліться!
Хеллі, чому б тобі не повернутися на кухню? Вона нижче сходами. Ти товста довбана с**. Повертайся на кухню та зроби мені довбаний рол з тунцем.
Стереотипи дуже спрощують реальність і частенько її ж викривляють. Так з'являється мізогінія, сексизм, расизм, ксенофобія. Але жінки – це не синонім слова слабкість, гомосексуальність – не хвороба, а земля не є пласкою. Ну а Максим Щербина не закликає вас всіх виходити з сімей та шукати собі одностатеву пару. Хочете жити нудним гетеросексуальним життям – живіть. Хочете жити нудним гомосексуальним життям – живіть. Головне, не забороняйте іншим бути собою, хоча б всередині гри. Давайте починати з малого. Дякую, що були з нами протягом цієї непростої катки. Отут наш випуск про плагіат у дисертаціях та сраку в українській науці. А це випуск про кіберспорт, який вже давно став справжнім спортом, таким самим, як і футбол. Ну а за лайк цьому відео окрема подяка від усієї команди Телебачення Торонто.